До вашої уваги у прямому ефірі на YouTube-каналі «ІФ СПОРТ» з невеликим запізненням, але все ж таки 17:30 розпочинаємо ми матч. Президент Вовків Назарій Мочернюк, віце-президент Василь Карач, головний тренер зараз класний удар був. Третій Володимир Гронський, всі з Івано-Франківська, хронометрист. Класний удар, блискучий сейв і зараз хапається за четвірку, третій квартет. Побачимо. Адже змагається у нас друга команда проти шостої. Зараз ледь. І в соцмережах буде відомо. І підпишіться на наш YouTube канал і в спорт, і є можливість грали. Але бачимо зараз новачок. І цей новачок виходить у другій четвірці, а тим часом Олег Павлюк таки відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. 1/8 фіналу після чемпіонату Європи була пауза. Зараз Сальваровський завдає удару, але допомагають захисники. Кажучи, не помітив ураганівців, на превеликий жаль для шанувальників івано-франківських драконів, адже колись це була афіша туру, але, на жаль, це перший матч. Зараз після рикошету м'яч влучає, здається, в спину Коза. Ось вам і, будь ласка, ось вам і відповідь. І зараз іще один класний м'яч круглий, побачимо, 28 число, базова дата. І зараз Загар Шкварилюк робить рахунок 2-1. Ну і після того я вже анонсував, у нас класний і браво, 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 це пройти і, можливо, ще ми побачимо гол. Зараз була нагода у Ріжка, і бачите, як я... Ну, дякую. Попередній гол можна так було вважати, оскільки на там секундах було забито до перерви. І зараз це, ну, відкрив лік забитим м'ячам. Потім, ох ти, якщо так брати до уваги за ліком подій, зараз класний удар був. Вдалося вийти вперед, знову ж таки, Гаті. Не без допомоги рикошету пройшов простріл. Далі зараз з м'ячем бачимо, і Кузів знову вступає в гру, перебуває до сьогоднішнього матчу у разі перемоги у сьогоднішньому поєдинку. Зараз хапається за голову Олег Павлюк. Вже в Королівці, неподалік Коломиї. Вовки ще переконливіше переграли своїх опонентів комбінацію, і був удар від Зараз браво, Жидак. Рахунок було відкрито, ну і впродовж останніх хвилин у нас справжній голепад був. Команда відповідала одна одній і з повагою до своїх опонентів, до своїх суперників. Є удари і є забитий м'яч. Ріжко забиває дуже важливий гол. Вийшов сюди, віддав передачу на Гончара. Гончар Сальваровський двічі рятує. Браво! Так, пригадаємо, яка там була десь 21-22 хвилина. Посидів і зараз дуже чітко. Я думав, вже м'яч залітає в ворота. Долучитись до цього збору. Павлюк стріляє. Павлюк, напевно, закриває гру. Богдана Дригана, здобуваючи перемогу у сьогоднішньому протистоянні у рамках 12-го туру. Цей матч відкриває ігровий вікенд чемпіонату області. Ще один матч «Ураган 2 КФВ» побудованої Франко.